Доброго раночку. У мене вчора була операція слива. Купила 16 кілограм. 8 з чимось і 8 з чимось. У два пакети мені положили майже 17. Оце положила одну актинидію пробувати, як воно буде. Більш сушити не буду. Якраз добренько, я роблю в'ялені. Зараз я вам покажу, як в мене в холодильнику зберігаються. Дивіться, достала пакет. У такі зіп-пакети я складаю. Оце трошечки. На цей пакет не повну, пів чайної ложечки лимонної. Фу, що я кажу, вибачте, цукрової пудри. І от такі от виходять. Я вже один пакет з'їла. З одного відра мене слив получилося 3,5 таких пакети. Але добре, вам не передать. Гляньте. Оце до такої кондиції я їх довожу. Вони зараз будуть холодні, і тоді я їх поскладаю. Зробила вчора, дивіться, скільки лоточків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, це 12. Трошки в мене аерогриль робиться, перепілки запікаю. І ходить Петро, прибирає. Мій пилосос, Петро звати його. Отаке, цей раз сливочки якісь ще більші попали. У мене супер ця сушилка, бачите, включила. Вчора я з ними промудохалась, ну, правила, в мене ще теплиця, літня кухня, ще є за чим дивитися, але ж дуже багато часу я ножиком розрізала, можна було б і руками, але руками воно рівненьке не виходить, я пробувала, бачите. От. Отакі от сливочки. Дуже добрі, замість, я дуже солодкоїжка. І щоб не їсти цукерків, я собі отакого всього наробляю, знаєте. Які добрі. Слухайте, взяла потрошки, потрошки і один пакет уже з'їла. Коли ж я їх недавно робила. А цукрова пудра для того, щоб вони, бачите, вони не зліпаються в морозилці. Отако. Зараз закрию, ложу знов. І ці вихолонуть. Так само зроблю в зіп-пакети. Красота, слухайте. Отаке на цьому все. Отак я була вчора запропастилась. <laughs> Не виходила ні в Ютуб, ні в Інстаграм, нікуди. Тому що робота, щоб не помішати. Добренько, на цьому все. Сьогодні в мене відправка різдвяників велика дуже. В мене залишились одні білі, і то їх 8, 12 штучок, більш немає. Люди купують, беруть побагато, по два кожного кольору, розібрали. Да й таке.
Більш різдвяники не буду робити. Ще навпаки буду ці, що посадила собі великі кущі продавати. По 250 гривень там красота, але зараз не можу казати, який колір. Дуже красиві кущі, там є по два, по чотири посаджено. Отаке. Але смачні. Боже, які смачні. Хоч бери да ще купи. Поки є, знаєте. Ще хочу лохіни сьогодні поїхати купити. Але лохіна буде на пастилу. Добренько, на цьому все. Всього вам найкращого бажаю. Миру, здоров'я, тишини в нашій країні, щоб було тихенько, як колись, щоб був спокій, щоб не було такого, щоб ми добре жили, а ще краще, щоб жили, чим раніше. На цьому все. Все, пока-пока. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, просувайте потрошки мій канал. Є такі люди навіть, як вам сказати, ну, навіть не хочу говорити як, але ж близькі до мене. Вони дивляться, не відмічають нічого, не підписують, не коментують, не лайкають, бо в них сидить жаба. Тобто я як наберу багато підписників, то тобто я буду получати гроші. От такі в мене є близькі люди. Буду старатися з такими не спілкуватися. Отаке у мене. Добренько, на цьому все. Підтримуйте, ви в мене самі найкращі підписники. Підтримуйте, будь ласка, мій канал. Мене людей підписано багато, переглядів немає. Да й таке. Всього вам найкращого бажаю.